Доброго дня, моя ютуб родина. Записала вам це відео ще, мабуть, дні 4 тому. Ось, зробила ускорену <laughs> відеосйомку, тому що <laughs> я художник, я так вижу, да? Ось, не виходила до вас ці дні, трошки, як то воно, без настрою, скажімо так. Але я обіцяю, що я виправлюсь. У мене для вас <laughs> є ще це відео і ще одне, де ми тиждень тому з сином відпочивали в парку. Але я його так для вас і, скажімо так, не загрузила, тому що якось все напало. І знову ж таки погані новини із села, і якось воно все так, знаєте, немає навіть часу якогось сісти та записати відео. От. Попатрані кури, вдома дохлі, ну, в общем, мертві, кому як виразитися правильно. Зараз записую вам голос цей, а відео знято було 4 дні тому. Летять шахеди, і каби летіли ночі. Коротше, кожен день воно все не весело, і хочу сказати, що ось така situation. А не обов'язково виправлюсь. Завтра вам щось запишу. У мене є ще пару відосиків, які я для вас виложу. Капець. В общем, тут я готувала запіканку. Капець. В общем, м'ясо курки домашнього бройлера брала в м'ясному магазині, картопля, морква, перчик солодкий, помідор. І, по-моєму, все. Ще сюди дуже класно додавати тикву. Именно зараз цю тикву гітару. Вообще це класно готувати у пакеті. Просто, ну, бомба, пушка, ракета. Але в мене так багато получилося а, ще грибочки. Але в мене так багато получилося картоплі, що в пакет вона просто б не залізла. Тому я готувала на маленькому противні. <laughs> В кінці відео побачите, що я просто з горою його наперла. Але воно дуже смачно приготувалося. Я навіть не засняла кінцевого результату, бо дуже смачно було вдома. Я таке часто готувала, особливо з домашньою качечкою. Так це просто взагалі пушка-ракета. Звісно, я вдома не купляла нічого.
Тому це смакота просто <laughs> нереальна. Я люблю таке все кушати. В общем, це дуже смачно, так що рекомендую. Це корисно і смачно в першу чергу. Ось так я наложила, бачите, зверху <laughs> куча м'яса, але воно все приготувалось. Сок був нереальний, приправи, горчиця, в горчиці маринувала м'ясо, накрила фольгою. Все це було дуже смачно, так що я вам рекомендую. Це саме те, що потрібно.